Вітаю, магазин Silveryarn. Сьогодні у нас на огляді ось така гарна ниточка. Це у нас джі енд джі Filati, артикул Silver, сімдесят меринос, тридцять шовк, п'ятсот метрів на сто грам. Ниточка у нас кардна, але вона має легкий шовковий відблиск, не повністю матова, дуже приємний. І вона розкривається ніжним таким пушочком. М'якенька, дуже приємна. Ця ниточка кардна, вона така суховата в бобінці, але навіть в бобінці має такий шовковистий відблиск. Вона дуже гарно у нас розкривається, рівненьке полотно. Полотно, до речі, в одне складення. На спицях три двадцять п'ять дерево. Це руками. І в наявності у нас ось такі кольори. Бірюзовий, ніжний, ось він. Далі йде горчиця. Ось така цікава. Далі у нас антична троянда. Наступний колір ось таке зелене листя меланж з оливками, крапушками. Наступний це у нас ось такий винно-сливовий або сливове вино. Воно трохи пересвічує на камеру, він темніший і більш в бордо уходить. Такий він в полотні. Ось такий темно-синій. І ось такий м'ятний, немає зразка на нього, але такий дуже ніжний світлий колір. Так що чекаємо на ваші замовлення. Пишіть, завжди чекаємо ваших повідомлень. Підписуйтесь на нас в Інстаграм, ми відправляємо ниточки по всій Україні, по всій Європі, всюди, де є Нова пошта або Укрпошта. Будемо раді вас бачити на нашій сторінці.